Сьогодні у відео я вам розкажу, скільки мені вдалося заробити на арбітражі трафіку за місяць часу з повного нуля і які труднощі мені довелося вирішувати як новачку в арбітражі, скільки я потратив, скільки я заробив, все в цьому відео. Відразу я почав пошук інформації з YouTube. Переглянувши десятки відео, я зрозумів, що інформація сильно розмита і ефективно запустити рекламу мені не вдасться. І тут я спомнив про свого знайомого, який розказував, що займається арбітражем. Відразу ж я йому написав, запитав, скільки він заробляє, скільки потрібно часу, щоб заробити з нуля, і скільки він хоче за саме навчання. Він відповів, що за два тижні будуть перші гроші. Це мене немало здивувало. За навчання він запитав ще триста доларів. Відразу ж я пошукав інформацію в інтернеті по поводу навчання по арбітражу, звичайно, хотів знайти щось дешевше. І менше п'ятисот доларів я нічого не знайшов. Повернувся я до свого друга і погодився на триста доларів і відразу ж отримав матеріал для навчання. Після цього ми здзвонилися, він мені допоміг купити розхідники і під'єднатися до партнерки. Далі ми запускали першу рекламу під його наглядом. Наступний мій крок був запустити рекламу самотужки. Все здавалося легко, але коли я спробував запустити рекламу, мені заблокували аккаунт. Причина була в тому, що я не в правильному порядку все налаштовував. Потім ми запустили ще пару реклам під його наглядом і все запустилось. Потім я почав працювати сам. Перші пару днів результатів не було взагалі. Потім починались появлятися якісь результати, але депозит наш не появлявся. Ще пізніше, почекавши тиждень, попрацювавши, появились перші результати. І при запуску реклами у мене також перший тиждень не вдавалося її ідеально запустити. Постійно були якісь проблеми. Я йому в будь-який момент міг подзвонити, і він мені допомагав виправити мою помилку. Це зекономило мені дуже багато часу. Що мені не сподобалося, це монотонність дій. Тут потрібно постійно купувати карточки, купувати аккаунти, прив'язувати їх і запускати рекламу. Одні й ті самі дії, міняєте тільки геолокацію і, і креатив. Ви просто кожного дня запускаєте рекламу і чекаєте вже на результат. Ну і як ви могли здогадатись, я виконував цю роботу всього лише чотири-п'ять годин на день, тому що я не міг сидіти на одному місці і виконувати одні й ті самі завдання. Результат буде в кінці, але можна було заробити набагато більше. Тут потрібна ваша терплячість і упорство над цією роботою. Просто сів і працюєш. Якщо це для вас підходить, чудово. Якщо ні, значить вам потрібно щось друге. Можливо, це на мене так повпливали ф'ючерси. Саме цікавіша частина відео. Скільки я вклав і скільки я заробив. В телеграмі ви бачили, я заробив чотириста двадцять доларів. Вклав я сімдесят доларів. Являється це чимось дуже тяжким, незрозумілим, що може хтось це не зможе зробити. Ні, це може кожен зробити, просто потрібно знати, що, куди нажимати, як правильно робити. І ще немало важливо, що мене дуже сильно замотивувало на початку, Ми знайшли спосіб, як гарантовано вернути свої кошти вкладені. То потрібно також знати схему. Хто захоче дешево навчитися арбітражу, можете звернутися до мого друга. Я залишу в закріпленому пості в телеграмі ссылку на його телеграм.